Добрий день. З вами Iron Master. Обратився до нас клієнт з великою просьбою: хлопці, будь ласка, зробіть мені тачку, бо вона в мене не їде. На низьких оборотах машина взагалі не їде, не піднімається ні в горку, нікуди. Ну, почали з простого там діагностика комп'ютерна. Людина вже перед цим поміняла всі датчики, нові катушки поставила, все-все-все банальщина. Значить, що у нас сталося? У нас не дула турбіна. Подивилися, провірили всі вакууми, провірили датчики, датчик на турбіну провірили, провірили геометрію турбіни. Все працює. Чому ж вона не дує? А проблема ось була в чому. Лопнув просто банально патрубок турбіни. Він знаходиться отам внизу, аж під, під всіми цими патрубочками. Ось. Так що так, поміняємо зараз новий патрубок. Ще замінимо масло, масляний фільтр по просьбі клієнта, замінимо воздушний фільтр та поміняємо прокладочку клапаної кришки. Вона тут трошки підсопливлює. Так що так, все і буде. Цей старичок Volkswagen їздить.